Вітаю вас, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я запрошую вас до країни Ляльколяндії, у якій живуть маленькі ляльки. Ляльки намагаються бути ввічливими і тому просять вас підказати їм чарівні слова ввічливості. Подивіться, лялечка Марійка прокинулася вранці. Як ви вважаєте, що зроблять інші ляльки? Так, побажають їй доброго ранку. А лялька Настуся вже сіла снідати. Як ви вважаєте, що їй побажають інші лялечки? Так, смачного. А що скаже Настуся, коли закінчить сніданок? Так, дякую. Ляльки поснідали і пішли на двір гуляти. Зустрілися. Як вони мають привітати одна одну? Так, доброго дня, вітаємо або доброго здоров'я. Лялька Оленка збирається повертатися додому після прогулянки. Що вона має зробити? Вірно, попрощатися, сказати до побачення. Дівчинка надягнула лялькам нові платтячка. Що зроблять лялечки? Так, подякую дівчинці, скажуть дякую або спасибі. Ой-ой-ой, лялька Оля випадково штовхнула Полінку. Що вона має сказати? Правильно, пробач мені, будь ласка, я не навмисно. Лялька Каміла хоче скуштувати виноград, який виростила лялька Даринка. Як їй це зробити? Так, попросити. Даринка, можна я візьму ягідку? А чемна Даринка відповість: скуштуй на здоров'я. У ляльки Надійки день народження. Вона накрила на стіл і запрошує своїх подружок до чаювання. Як вона це зробить? Так, скаже, пригощайтеся, будь ласка, смачного вам. Лялька Гануся прийшла на день народження до ляльки Надійки. Що вона їй скаже? Вірно, з днем народження! Іменинниця проводжає гостей. Що вона їм скаже? Так, до побачення! Приходьте іще. Ляльки просять ведмедика почитати їм книжечку. Як вони звернуться до нього?
Так, ведмедику. Почитай нам, будь ласка, книжечку. Лялька Оксанка зібралася у відпустку. Що їй побажають інші ляльки? Так, гарної дороги та приємного відпочинку. Лялечки зустрілися ввечері на прогулянці. Що вони мають сказати одна одній? Вірно, доброго вечора. Ввечері Мілана вклалася у ліжечко відпочивати. Що ми їй побажаємо? Так, на добраніч, спокійних снів. Молодці, малята! Сьогодні ми зробили дуже добру справу, навчили маленьких лялечок чемним словам. А тепер до побачення, до нових зустрічей!